Всім вітання! Українська прем'єр-ліга завершилась. В одному з останніх відео, на яке ви можете перейти за підказкою, ми склали свою збірну У П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Але сьогодні ми зібрали нову, не менш цікавішу – збірну відкриттів У П Л. Хто з молодих футболістів спрогресував найбільше, а хто відкрився в новому амплуа? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми починаємо. На позиції голкіпера в нашому топі Олександр Кемкін. Весняний минай Желько Любеновича до останнього туру намагався врятуватись і зберегти прописку в У П Л, але не вийшло. Втім, попри невтішний результат, ужгородська команда показала цікавий атакувальний футбол, продемонструвала характер і стовідсотково знайшла нових вболівальників. Одним з головних героїв Миная став саме Кемкін. Желько Любенович зробив його основним навесні і не помилився. За чотирнадцять матчів в площину воріт голкіпера вдарили вісімдесят шість разів. У Олександра шістдесят три сейви. За гру в середньому по чотири. двадцять три пропущених м'ячі за таку кількість поєдинків наче й багато. Але й по воротах Миная пробили найбільшу кількість разів за сезон – п'ятсот тридцять. Також Кемкін на першому місці в У П Л за кількістю голів, яким запобіг голкіпер. Цікаво, скільки клубів вже дзвонили в Минай, аби дізнатися цінник голкіпера. Лівий захисник збірної відкриттів Костянтин Вівчаренко. двадцятиоднорічний футболіст поступово витіснив з основного складу більш досвідченого Владислава Дубінчака і відіграв більшу частину весняної У П Л. Відзначився двома гольовими передачами, рідко фолить, лише дві жовті картки за сезон. Костянтин якісно просуває м'яч в лінію атаки довгими передачами і забіганнями по флангу. вісімдесят два відсотки точність передач в останню третину поля і дванадцять передач з просуванням за матч. Віддає в середньому шістдесят передач за гру, але набагато менше навішує в штрафний майданчик, ніж Дубінчак. За конкуренцію на лівому фланзі «Динамо» дуже цікаво спостерігати. Зараз тут перший Вівчаренко. Позицію лівого центрального захисника займає Тимур Стецьков, основний центральний захисник Кривбаса цього сезону. В двадцяти дев'яти з тридцяти поєдинків У П Л вийшов зі старту. Він відповідає в нашій збірній за перший пас, тому що передачі – головний козир двадцятишестирічного футболіста.
За сезон Тимур віддав майже півтори тисячі передач, з яких двісті двадцять довгих, двадцять вісім розрізних і двісті тридцять п'ять в останню третину поля. За всіма показниками Стецьков у топ десять У П Л. Окрім цього, він найкращий в прем'єр-лізі за кількістю передач з просуванням – триста двадцять дев'ять. Чотири асисти за сезон – також найвищий показник серед центральних захисників. В пару до Стецькова йде молодий талант Руха Богдан Слюбик. двадцятиоднорічний центрбек – це про боротьбу. Слюбик другий в лізі за кількістю єдиноборств в обороні. Богдан чіпляється за будь-який м'яч на своїй половині поля і не дає супернику пройти повз нього. За кількістю верхових єдиноборств захисник топ один У П Л. сто вісімдесят сім сантиметрів зросту разом з високим стрибком показові в цій ситуації. Швидкий захисник, окрім роботи один в один, не забуває і про гру на випередження. Богдан четвертий в прем'єр-лізі за кількістю перехоплень. Цей захист може посперечатися за місце в основі збірної сезону У П Л. Правий захисник Олексій Сич. На початку сезону Рух повернув молодого футболіста з оренди з бельгійського Кортрейка. Цей досвід додав гравцю сил, і вже у львівській команді він став одним з лідерів. Витривалий молодий футболіст відіграв всі тридцять матчів цього сезону в основі. Швидкий захисник на фланзі з Іллею Квасницею створив велику кількість моментів львівської команди. Олексій завжди підключається до атак і найчастіше завершає подачею штрафний майданчик під час забігань. Віддав два асисти. Він другий в лізі за кількістю навісів в цьому сезоні – сто шістнадцять. Сич не боїться і пробити за можливості. Часто перехоплює м'яч – сто тридцять сім разів за сезон. Доводить до зручної позиції і якісно прикладається по воротах суперника. Відзначився і одним забитим м'ячем. Гра корпусом – ще одна чеснота правого захисника. Сміливо вступає в єдиноборства і бореться до останнього. Переходимо до півзахисту. Ліворуч у нас гравець Шахтаря Дмитро Криськів. Він став одним з ключових футболістів гірників цього сезону, особливо коли травмувався Тарас Степаненко і Маріно Пушич почав використовувати Криськіва як опорного півзахисника. З новою роллю він вдало впорався. Тим більше, у Шахтарі на будь-якій позиції можна використати свої атакувальні навички. І в нашій збірній він все ж таки буде грати як бокс-ту-бокс. Дмитро, навіть коли грає ближче до захисту, часто підключається до атак. Він збирає на собі гравців і віддає вчасну передачу. Це демонструє і статистика. Криськів перший в лізі за відсотком точності передач в останню третину поля. Коли ж Дмитро грає звичну вісімку, то не цурається і пробити по воротах. За сезон у футболіста п'ять голів і три асисти.
Поруч з Криськівим нам потрібен руйнівник. Це основний опорник бронзового Кривбаса Джихад Бізімана. Гравець збірної Руанди часто вступає у боротьбу і багато порушує правила. Він в топ п'ять У П Л з сорока вісьмома фолами. За сезон Джихад отримав сім жовтих карток. Але й Кривбас – команда, яка грає в брутальний футбол і любить фолити. Криворіжці треті в У П Л за кількістю фолів за сезон. Не дуже високий, у нього сто сімдесят шість сантиметрів зросту, але габаритний Бізімана ідеально вписався в схему гри Вернидуба. Окрім захисних якостей, Джихад може розпочати атаку довгою передачею і володіє потужним ударом. За сезон Бізімана забив два м'ячі. На позиції десятки в нашій команді зіграє Олег Кожушко. У Кривбасі він в першу чергу грає центр форварда, але за свій універсалізм в атаці буде у нас дещо на іншій позиції. Це мобільний гравець, який рухається всією атакувальною третиною поля, але це не заважає йому багато забивати. За підсумками першої частини сезону Кожушко навіть був лідером разом з Ванатом за кількістю голів. Кожушко – один з головних креативних гравців в атаці бронзового Кривбаса. Він багато створює і за очікуваними голами на другому місці в У П Л. З іншого боку, частенько відтягується під передачу в глибину і може грати спиною до воріт. Хоч і в другій частині сезону Олег себе не так яскраво проявив, як в першій, все одно цей сезон для нього однозначно можна назвати проривним. Після двох непереконливих сезонів в Олександрії Кожушко заявив про себе як про багатопрофільного і, головне, забивного гравця атаки. Ліворуч зіграє чи не головний трансфер сезону – Кевін, за якого Шахтар заплатив більше ніж дванадцять мільйонів євро. Багато? Так, але зовсім не скажеш, що Кевін їх не виправдовує. З тепленької Бразилії в холодну Україну і одразу на улюблений лівий фланг. І з перших хвилин на полі стало зрозуміло, що Кевіну не треба довго вчитися.
Это футболист, который нам нужен сегодня, футболист, который молодой, который делает очень большую разницу на поле. Технически он сумасшедший, скорость, короткий дриблинг, завершающая фаза. И сразу показал свои качества. Ему адаптация не нужна, вы же знаете, раньше была адаптация по, по два года, полтора года. Тут у нас времени нету, мы должны адаптировать очень быстро футболиста, которые подписываем сразу.
Витончена техніка, блискавична швидкість і прекрасний дриблінг. З перших матчів він виділявся саме цими показниками. Кевін – дуже різкий вінгер, виконує майже п'ять ривків з просуванням м'яча за матч. Більше робить тільки Кабаєв. Як тільки м'яч опиняється у бразильця в ногах, очікуйте загострення. Якщо маєш такі здібності в атаці, зазвичай заграєшся і стаєш індивідуалістом. Але це не про Кевіна. В середньому нуль тридцять дев'ять гольові за дев'яносто хвилин і третє місце у цьому списку. Що ж, чи продовжить виправдовувати свій цінник Кевін в подальшому? Побачимо в наступному сезоні.
На правому фланзі застовбив місце за собою Ілля Квасниця. Гравець, який продемонстрував неймовірний прогрес під час цього сезону, адже ще на початку не був навіть основним. Зараз же це гравець, без якого рух дуже багато що втратить. Головна перевага Квасниці – дриблінг. сто п'ятдесят чотири спроби обіграшу один в один за сезон – третій показник у прем'єр-лізі. Завдяки дриблінгу Ілля може виводити на ударну позицію як і себе, так і партнерів. За показником ключові передачі Квасниця на четвертому місці. І як наслідок тринадцять балів у графі гол плюс пас. Рівних тут в команді йому і близько немає. Вінгер взяв участь в усіх матчах цього сезону, і в свої двадцять один його вже можна назвати абсолютним лідером львівського руха. І дев'ятка нашої команди. Головне бомбардирське відкриття сезону – Ігор Краснопір. Навряд чи без його голів «Оболонь» змогла б потрапити у зону перехідних матчів. Нападник, який забив третину від усіх м'ячів своєї команди – шість з вісімнадцяти. Гра Краснопіра – це постійні єдиноборства, пошук вільного простору і забігання за спини. З останнім, до речі, нападник справляється посередньо. двадцять разів потрапив у офсайд цього сезону. Але тут скоріше справа у стилі гри пивоварів, які раз за разом шукають Ігоря довгими передачами. Тим не менш, дебютний сезон у прем'єр-лізі точно можна заносити собі в актив. А тренером збірної відкриттів стає Желько Любенович. Минай в першій частині У П Л набрав лише шість очок і жодної перемоги. За весняну частину команда здобула дев'ятнадцять балів, п'ять перемог, чотири нічиї і шість поразок. Команда майже врятувалася від вильоту в першу лігу. Желько прив'язав гравцям характер і атакувальний стиль футболу. За розв'язками матчів Миная слідкувати навесні було найцікавіше. В нашій збірній відкриттів найбільше гравців з Руха і Кривбаса, по три з кожної команди. Але це не дивно, тому що львівська команда наймолодшим складом в У П Л майже зачепилася за єврокубки і дійсно здивувала результатами цього сезону. А криворіжці забрали бронзові медалі і будуть грати в кваліфікації Ліги Європи. Пишіть в коментарях, з якою позицією ви не згодні і кого б з гравців хотіли побачити в цій збірній. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.